У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Страх, який позбавляє людину внутрішньої свободи і робить її залежною від думки інших, сильно впливає на духовний зріст і пошук сенсу її життя. Особливо страждають ті, хто є дуже чутливими до оточення. Вони дивляться на себе очима інших і не можуть поводитися природньо в їхній присутності. Уявлення про те, як їх сприймають, витісняє відданість справі, яку вони в конкретний момент довершують. Вони починають бачити себе зовні, і власні почуття відходять на другий план. Коли поруч є люди, які вважають їх дивними, це може навіть вплинути на пережиття власної молитви, і часом може їм видатися це як наруга над їхнім духовним життям. Такі люди більше піддаються враженню реальному або уявному, ніж гордості, і внутрішній досвід відсувається на задній план. Думка інших руйнує зв'язок з тим, на що людина має відповісти в конкретний момент. Через це вона сильно залежить від середовища. Зокрема, це виявляється в щоденному житті таким чином, що з'являється сором зробити навіть знак хреста за столом перед іншими або помолитися у поїзді, чи в автобусі, чи в літаку. Звісно, не можна зовсім ігнорувати почуття інших. Ні байдужість, ні надмірна чутливість не є правильними. Справжня свобода бачити все в присутності Бога і звертати увагу на оточення лише тоді, коли цього вимагає любов до ближнього, щоб не ставити когось в незручне становище або не викликати ворожості. Милосердя іноді вимагає враховувати наслідки нашої поведінки, але думка про те, як я буду виглядати в очах інших, не повинна автоматично душити свободу вчинку. Як важливо навчитися не підкорятися хибним уявленням громадської думки, так щоб це заважало відповісти на покликання Бога або ствердження цінностей життя. Автоматична підлеглість уявним судженням не те саме, що добровільне стримування задля слабших у вірі, коли ми свідомо відмовляємося від певних проявів віри як пожертву. Цей страх походить не з гордині, а з слабкості й надмірної вразливості. Його можна подолати відданістю Богові, від людини залежить, чи вона піддасться впливові зовні чи ні. Чим більше піддаємося цій рисі, тим більше робимо себе рабами і залежними від думки інших. Якщо постійно боротися з нею, частіше віддаватися щирим почуттям заради Бога і менше зважати на оточення, хвороблива залежність від думки інших поступово зникне. Якщо така реакція ламається все частіше свідомо, вона зникне зовсім.
Зазвичай людина схильна залежати від інших, оскільки ті мають сильнішу харизматичну особистість. Вони приймають чийсь погляд не через переконливість аргументів, а через авторитетність і переконливість особи. Часто відкидають ці погляди, коли втрачають контакт з тими, хто їх навчив. Проте ще деякий час чужий голос може лунати в їхній свідомості, замінюючи власний голос сумління. Така залежність глибше впливає на людину, ніж сором. Люди в такому стані не лише не можуть проявити свої переконання в присутності інших, а й піддаються волі сильнішої особи настільки, що їхні наміри розчиняються, і вони приймають моделі думок і поведінки інших людей. Зазвичай це не торкається головних принципів життя, але впливає на оцінку конкретних ситуацій та нових явищ. Потрібно боротися з цією формою несвободи. Якщо людина зауважила, що її природа піддається такому впливу, важливо уникати, коли це можливо, спілкування з такими людьми, які перекривають власну особистість. Це не є боягузтво, а розумна самоповага. Якщо уникнути таких контактів неможливо, важливо готуватися молитвою, зібранням думок і намагатися внутрішньо захиститися від очікуваного тиску. Маючи здорову недовіру до власної слабкості, важливо зосередитися на Богові і внутрішньо відгородитися від впливу інших людей. У присутності таких людей не варто розслаблятися, не відкриватися так, як зазвичай. Важливо також навчитися розрізняти моменти, коли душу слід відкрити, а коли слід міцно зачинити, так як дихаємо глибоко чистим повітрям і затримуємо подих, проходячи крізь дим. Якщо людина схильна до цієї слабкості, важливо також радитися з духовним наставником перед тим, як потрапити в таке середовище. Ще одна менш глибока, але теж шкідлива форма – фальшива поступливість. Через добру, але слабку натуру деякі люди не вміють відмовляти. Вони не приймають чужий світогляд, але дозволяють іншим визначати свою зовнішню поведінку проханнями та вказівками. Якщо йдеться про явну неправду, совість в цьому випадку протестує і вони можуть відмовити, але в нейтральних питаннях вони піддаються впливу. Людиною без достатньо сильної сили волі користаються, вона втрачає час і сили, є занадто слабкою, щоб сказати «ні». Вона боїться видатися неввічливою, жаліє іншого або не винесе його незадоволення і тому стає легкою жертвою експлуатації. Співчуття може змусити її терпіти несправедливість. Така поступливість підриває свободу. Тому і в цьому контексті теж потрібно боротися всіма силами. Допомагають в цьому послух і дисципліна. Усвідомлення своєї слабкості вже велика допомога, молитва до Бога і свідома боротьба з цим впливом.
Слід помічати перші ознаки надмірної співчутливості і відразу протистояти проханням. Ще одна форма несвободи – це комплекс незалежності. Дехто відчуває тиск, коли має борг перед іншими. Здається, що це обмежує їх свободу. Насправді це свідчить про відсутність внутрішньої свободи. Людина, що справді вільна, радіє можливості дякувати. Комплекс незалежності – це є певного роду форма гордості. Усвідомлення боргу стає тягарем. Справжній християнин знає, що все він отримав від Бога. Бог єдиний, хто дає зі своєї руки щедро, а кожен з нас є лише тільки той, хто отримує ласку з його милосердя. Як важливо навчитися приймати допомогу інших з радістю і вдячністю. Вдячність не тисне, прагнення бути незалежним від людей не є ідеалом. Це не стосується випадків, коли хтось дає, щоб потім зловживати почуттям боргу і підпорядковувати людину. Уникати таких боргів розумно і необхідно. Не приймати послуг від тих, хто прагне зв'язати нас неправомірними вимогами, це є виправдано. Також треба остерігатися відкидання духовної допомоги, бажання вирішувати все самотужки. Як і неправомірний тиск, відкидання доброї допомоги є шкідливим. Хто відкриває нам нові цінності, веде до вищого життя, може стати справжнім помічником в нашому духовному зрості. Бажання робити все самому – це є плід гордості. Важливо залишитися орієнтованим на істину, чи ми дійшли до неї самі, чи завдяки допомоги – це є другорядне, якщо допомога веде до істини і повноти життя. Справжній християнин усвідомлює свою залежність від інших і бачить у цьому спільноту, що приносить радість. Він цінує традицію, літургію, вчителів церкви, шукати допомоги тих, хто ближчий до Бога, чесне і природне прагнення. Відчуття, що досяг зробленого тільки власними силами, не приносить задоволення. Головне – це є єдність з Христом. Питання, якою мірою у цьому вклад власної сили, це є другорядне. Шлях досвіду і вміння тримати своє серце в любові дає людині силу і ласку йти тим шляхом, який веде до пізнання правди, істини і добра власного життя.